Конкурс до українських вищих військових навчальних закладів цього року побив усі рекорди. Попри війну і ризик, багато абітурієнтів захотіли пов'язати своє життя саме зі збройними силами. Які вони, дівчата та хлопці, що вирішили присвятити власне майбутнє справі захисту батьківщини та віддати життя службі, бачила Олена Кузнєцова.
Навчальний рік у цьому військовому виші уже розпочався і не в задушливих аудиторіях, а на свіжому повітрі. Перше, чому вчать курсантів, це копати траншеї.
Траншея має бути завширшки 50 см, це приблизно лопатка. Глибина 1,30 м.
Окрім окопування, першокурсники вчаться виявляти міни та розбирати автомат.
Вчився я це робити буквально 4 дні назад. До цього я автомат в руках взагалі не тримав. Зараз я розбираю його досить швидко.
У Олександра Нагірняка батько і дід військові. До армії звик з дитинства. Обрав Житомирський військовий інститут, бо хоче поєднати службу у Збройних силах з наукою.
У мене математика ЗНО 200 балів, фізика 190. Саме цей інститут готує військових до всіх видів Збройних сил України, до сухопутних, морських, повітряних.
Уже місяць курсанти Житомирського військового інституту живуть у наметах. Найважче до польових умов призвичаїтися дівчатам. Але навіть у тісному наметі, де 6 ліжок, є місце для косметички.
І туші, креми, зеркальця, і все, що хочеш. Дівчина має виглядати достойно, навіть якщо вона в формі, вона все одно дівчина.
Хоч і зізнаються, однокурсники до них усе ж ставляться не як до рівні.
Пропускають вперед. Зазвичай допомога елементарна. Щось важке ми ніколи не несемо.
Серед першокурсників є і ті, що побували у зоні АТО. 20-річний Юрій Курис з Полтавщини служив за контрактом у 92-й бригаді, отримав поранення під Донецьким аеропортом.
Дуже багато чого навчився, дуже багато чого побачив.
Зізнається, після цього вирішив пов'язати своє життя з армією. Разом з товаришем пішли у військовий виш.
Важче, може, з дисциплін, таких як там математика, таке. А як з військової, наприклад, дисципліни строєвої таке, то за 6 років моєї служби, то я привикший до такого.
У Житомирському військовому інституті вчать спеціалістів з космічної та радіоелектронної розвідки, системної інженерії.
Після 5 років навчання вони виходять спеціалістами високотехнологічних систем. Вони будуть продовжувати службу у всіх видах Збройних силах, а також в Національному космічному агентстві України.
Попри сувору дисципліну, специфічний режим і субординацію, навчання у військовому виші має свої плюси. Воно безкоштовне, курсанти на повному державному забезпеченні та ще й отримують стипендію. А після навчання обов'язкове працевлаштування. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, СПЕЦКОР, 2+2.